Вітаємо у подкасті «ПрацяПлюс» спецпроєкті Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Новий сезон, нові роз'яснення. Ми вкотре раді бути вам корисними. У сьогоднішньому епізоді говоримо про агропромисловий комплекс. Зі мною поряд Марина Вольченко, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Сумській області. Почнемо з того, у чому, власне, полягає важливість агропромислового комплексу.
Агропромисловий комплекс – складова частина економіки України, що поєднує в собі виробництво сільськогосподарської продукції, її сільськогосподарську переробку, матеріально-технічне обслуговування села. А П К, тобто агропромисловий комплекс, це сукупність галузей народного господарства, що, функціонуючи у тісному взаємозв'язку, здійснюють, як я сказала вже, виробництво продукції, її промислову переробку та реалізацію споживачеві. Станом на перше січня поточного року на підприємствах агропромислового комплексу працює понад полутора мільйонів працівників, що складає майже п'ятнадцять відсотків від загальної кількості працюючих в Україні. Це багатогалузева виробнича система, в якій певна галузь виконує свою специфічну функцію. І водночас цей сектор залишається одним із найбільш травмонебезпечних. За останні п'ять років в Україні внаслідок нещасних випадків на виробництві у сільському господарстві травмовано майже дві тисячі працівників, з них понад триста, на жаль, зі смертельним наслідком.
Держпраці розпочато інформаційну кампанію по агропромисловому комплексу. Розкажіть детальніше про ці заходи.
Ці цільові інформаційні заходи у сфері агропромислового комплексу проводяться Державною службою України з питань праці з метою підвищення рівня обізнаності роботодавців та працівників щодо безпеки праці, а також сприянню зниження рівня виробничого травматизму. Підвищення обізнаності працівників та роботодавців у сфері безпеки праці допоможе зменшити кількість нещасних випадків та рівень смертності на виробництві, покращити соціальний захист працівників та забезпечити стабільний розвиток всього агропромислового комплексу шляхом підвищення безпеки та продуктивності праці та зменшення нещасних випадків на виробництві.
Які є основні небезпеки під час підготовки до роботи сільськогосподарської техніки?
Весняно-польові роботи є одним із найбільш відповідальних та напружених періодів у сільському господарстві. Перед його початком аграрні підприємства активно готують сільськогосподарську техніку до роботи, проводять її ремонт, технічне обслуговування та налаштування. Нехтування правилами охорони праці та експлуатація несправної техніки може привести до виникнення серйозних нещасних випадків, у тому числі зі смертельними наслідками. До основних небезпек під час роботи та підготовки до роботи сільськогосподарської техніки можна віднести роботу з несправними та неякісно відрегульованими механізмами, тому що можливо заклинювання деталей, неконтрольований рух частин та механізмів, Відсутність захисних огороджень на обертаючих, ріжучих та інших небезпечних частинах устаткування, де існує небезпека через механічний контакт з рухомими частинами виробничого обладнання. Це використання несправного або невідповідного інструменту та електроінструменту. Це і падіння з висоти під час ремонту великих агрегатів, наприклад, комбайнів, тракторів. Це і ураження електричним струмом під час роботи з електрообладнанням, робота з мастильними і палозаправними матеріалами, а також хімічними речовинами. Тобто ми розуміємо, це ризик займання або отруєння. Також це недостатня освітленість, неправильна організація та захаращення робочого місця, що може привести до травмування.
А які основні причини настання нещасних випадків на підприємствах саме агропромислового комплексу?
До основних причин настання нещасних випадків можна віднести такі, як нехтування правилами безпеки під час ремонту та технічного обслуговування сільськогосподарської техніки, машин та механізмів. Це відсутність або невикористання засобів індивідуального захисту. Це робота без проведення навчання та інструктажів з охорони праці. Це порушення вимог безпеки під час експлуатації обладнання та інструментів. І, звичайно, це перебування сторонніх осіб у небезпечній зоні виконання робіт або перебування осіб у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Які обов'язки мають керівники та працівники підприємств агропромислового комплексу?
Керівник підприємства як роботодавець повинен забезпечити якісне і своєчасне проведення інструктажів, навчання та перевірки знань з охорони праці, призначити відповідальних осіб за організацію безпечного проведення ремонтних робіт, забезпечити наявність, видачу та справність засобів індивідуального захисту. Також робочі місця повинні мати належний температурний режим, рівень відносної вологості та швидкості руху повітря в робочій зоні та виробничих приміщеннях. Робочі місця та територія навколо них повинна бути очищені від зайвих предметів. Працівники, які виконують ремонтні роботи, повинні пройти навчання, інструктаж та перевірку знань з охорони праці за видами виконуваних робіт, а також медичні огляди. Використовувати ЗІЗ за призначенням. Це можуть бути маски зварювальника або захисні окуляри, спеціальні захисні рукавички, спецодяг та взуття для захисту від механічних пошкоджень. Працівник повинен знати та виконувати вимоги інструкції з охорони праці, використовувати за призначенням засоби індивідуального захисту, повідомляти керівництво про несправність обладнання та наявність небезпек та ризиків на робочих місцях, Дотримуватися порядку та чистоти на робочому місці.
Насамкінець, пані Марино, що від себе побажаєте підприємствам агропромислового сектору?
Хочу наголосити, що безпека праці – це спільна відповідальність як роботодавців, так і працівників. Держпраці закликає всіх учасників аграрного сектору дотримуватись правил та норм охорони праці, а також рекомендації, щоб зробити робочі місця безпечнішими та зберегти життя та здоров'я кожного працівника. Дотримуйтесь вимог та працюйте безпечно.
Що ж, на цьому ми завершуємо перший епізод шостого сезону подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Ми дякуємо вам за увагу, чекатимемо на фідбек і почуємось в наступних епізодах.